5 років відсутнього нормального освітнього процесу. І, звісно, будь-який з батьків в родині, да, думають про те, що буде з дитиною, яким вона вивчиться. Вже 5 років. Першокласки, які пішли в школу, вони ні разу, жодного разу не вчились нормально. Щоб піти в школу, сісти за парту, щоб побігати на перерві з іншими дітьми, поспілкуватися, подьоргати за косу один одного, да, там, пограти це на кось-кось і інше. Інше там, прелісті, як то кажуть, да, принади дитячого життя шкільного, цього початкового. Діти з середніх шкіл, середнього, да, рівень освіти, там, 8 клас. От були і все, і більше не бачили, вони не бачили старшу школу. Вони з цього пішли одразу вже в вищі або там середню професійно-технічну освіту, да? Йшли. От таке навчання. І, звісно, якщо цього немає, немає підготовлених шкіл, немає нормально обладнаних закладів освіти, нормальних укриттів і бомбосховищ, офлайнового навчання бути, в принципі, не може. І, звісно, вони, батьки, думають про це і вивозять своїх дітей. Вивозять. Так само, якщо немає питання з лікарнею. Звісно, лікарні працюють, але вони також обстрілюються. Також обстрілюються, в тому числі на прифронтових громадах, і мається на увазі навіть прифронтових в сенсі Харківської області. Бо знаходитись на відстані там 70 кілометрів для всієї України, тим паче Європи, це ми супер прифронтові. Для Харківської області ні, це ми в тилу самої Харківської області. От, щоб ви просто розуміли навіть мислення людей, які проживають в Харківській області. І ви ж це можете масштабувати на інші прифронтові області. Я просто на прикладі своєї рідної Харківської області, Харківщини, зараз це все роз'ясню, поясню. Так от, коли я кажу прифронтові громади в сенсі Харківської області, то це там до 30 кілометрів, навіть менше. Долітати можуть навіть і в півішки. Розумієте? Отам лікарні страждають найбільше. І з ними також щось треба робити. Більш того, укриття, бомбосховища і ті, хто глибше. Все це має також бути побудовано, потім, відповідно, обладнано. Ви ж бачите всі, що постійно обстрілюються, обстрілюються, обстрілюються шахеди, дрони, ракети. Летить. І летить по закладах освіти, в тому числі медицини, вибачте, в тому числі. І ці послуги, які медичні, конче необхідно, тим паче після обстрілів, десь має надатись медична допомога, а воно руйнується. Якщо укриття немає іншого, яке треба побудувати, то і не працює заклад. І так само не просто заклад не працює, фахівці, які працюють там, лікарі, вони виїжджають знову ж в сусідні області, глибше далі області, в тилові. І з України, частіше за все з України, бо лікарі в Європі величезний запит, і тим паче на українських, їм йдуть на зустрічі, вони там лишаються.